Я Муха Поліна, учениця Вишнівської ен ве ка. Тема моєї роботи – вплив музики на ріст і розвиток петрушки в кімнатних умовах. Мета моєї роботи – визначити вплив різної музики на ріст і розвиток петрушки в кімнатних умовах. Завдання – ознайомитись з умовами росту і розвитку петрушки в кімнатних умовах, підібрати музику для прослуховування рослинами, провести особисті спостереження за впливом різної музики на ріст і розвиток петрушки, визначити практичне значення роботи. Використані методи – описовий, спостереження, експериментальні, статистичні та порівняльні. Предмет дослідження – ріст і розвиток петрушки в кімнатних умовах під впливом різної музики. Актуальність роботи полягає в тому, що музика впливає не тільки на людський організм, а також має певну силу дії і на рослинний організм. Саме вплив музики на рослинний організм може бути використаний при вирощуванні зелені в теплицях, кімнатних рослин з мінімальними затратами. Ознайомившись з літературою, я з'ясувала, що музика впливає на ріст і розвиток рослин. Також дізналася, що петрушка не є дуже вимогливою до умов росту в кімнатних умовах. Для її росту потрібно тепло, світло, помірний полив та пухкий родючий ґрунт. Для того, щоб з'ясувати, як саме музика впливає на ріст і розвиток рослин, я підготувала мікропрепарат рослинної клітини і спостерігала за рухом цитоплазми, періодично вмикаючи різну музику, і з'ясувала, що під час ліричної пісні зі словами рух цитоплазми був найшвидший. При класичній музиці рух цитоплазми трохи уповільнювався, а при рок-музиці рух цитоплазми ставав майже непомітний. З цих спостережень можна дійти до висновку, що якщо проходить швидше рух цитоплазми, то це призводить до кращого обміну речовин в рослині і рослина швидше росте. Але як це відбувається з рослинами? Для дослідів я взяла три старих вазони, заповнила їх розчином, заповнила їх обробленим розчином марганцівки ґрунтом для того, щоб знешкодити шкідників, і залишила в кімнаті прогріватися до, до температури двадцять-двадцять два градуси. Насіння петрушки також розділила на три частини по п'ятдесят штук і залишила розчин, їх розчині марганцівки на добу. Висіяла я підготовлені насіння другого грудня, але щоб одна музика впливала на один вазон, я розмістила три вазони в трьох різних кімнатах, попередньо врахувавши, що музика, що петрушка любить тепло, світло і помірний полив. Е, Усі кліматичні умови були для всіх трьох вазонів однакові. Раз у сім-десять днів здійснювала полив дощовою водою або дощовою водою з, з пероксидом водню, який збагачує ґрунт новою порцією кисню. Е, В одній кімнаті зранку на тридцять хвилин і з обіду на дві-три години вмикалась українська народна лірична пісня «Зелене жито». В другій кімнаті вмикалась класична музика Бетховена, а в третій кімнаті вмикалася рок-музика німецької групи «Рамштайн» «Du hast». Спостерігаючи за схожістю насінин, я з'ясувала, що першими з'явились сходи в вазоні, яким вмикалася лірична пісня, другими з невеликим відставанням проросли насіння, яким вмикалася класична музика, і третіми проросли насіння, яким вмикалася рок-музика. Якщо врахувати відсоток схожості насінин, то під українську пісню зійшло дев'яносто два відсотки, під класичну музику зійшло вісімдесят відсотків, а от під рок-музику зійшло лише шістдесят відсотків насінин.
Е, Прорахувавши кількість днів фізіологічного біохімічного процесу, виявилося, що під щонайменше проходили під українську пісню сімнадцять днів, а от під рок-музику виявилось найбільше, проходило двадцять два дні. Вмикаючи щодня відповідну музику відповідному вазону, виявилося, що перші п'ять днів рослина повільно збільшує і пагін, і листову пластинку. Це все відбувається тому, що в рослині е, водночас проходить розвиток і кореневої, і надземної частини. А вимірюючи довжину рослини кожні п'ять-шість днів, виявилося, що рослини, які вмикалися класи... лірична музика, завжди випереджали двох інших, і це добре видно на діаграмі. Саме тому в цьому вазоні був зрізаний перший врожай двадцять дев'ятого грудня, а в вазоні, який вмикалася класична музика, перший врожай був зрізаний на два дні пізніше, тридцять першого грудня. А от в вазоні, який вмикалася рок-музика, перший врожай був зрізаний аж на п'ять днів пізніше. Крім того, якість петрушки була гіршою. Це все можна пояснити тим, що чим краще проходить в рослині обмін речовин, тим краще вона росте і розвивається, тому що в неї достатньо поживних речовин і енергії. Тобто лірична пісня і класична музика добре впливають на ріст і розвиток рослин, а от рок-музика пригнічує процеси обміну речовин та уповільнює рух рослин. Саме тому ми отримали такі результати. Для того, щоб впевнитись в своїх в результатах своїх досліджень на практиці, мною було запропоновано мешканцю нашого села, який займається вирощуванням зелені в теплицях, вмикати щодня класичну музику або ліричну пісню. І він погодився, і вже через тиждень було помітно різницю в рості петрушки. Якість і врожай петрушки збільшилась. Переконавшись в результатах своїх досліджень на практиці, ми можемо говорити про те, що практичне значення даної роботи полягає в тому, що даний метод можна використовувати при вирощуванні зелені в теплицях, кімнатних умовах, на міні-городах і отримувати в зимовий період в кімнатних умовах гарні врожаї свіжої зелені, багаті на вітамін С, з мінімальними затратами, а саме головне – свіжу, чисту екологічну продукцію. Крім того, можна ще виокремити ще й такі причини вирощування петрушки в кімнатних умовах. Петрушка містить велику кількість вітаміну С, споживати свіжу, чисту екологічну зелень, виховувати відповідальне ставлення до праці, отримувати позитивну енергію, вирощування не потребує великих затрат, здійснює економію сімейного бюджету. Враховуючи, що петрушку ми використовуємо як приправу в різних стравах, в народній медицині листками петрушки прибирають неприємний запах з рота та укріплюють ясна. Ця рослина відіграє для нас дуже велике значення. Перерахувавши кількість зібраного врожаю в гроші, а також перерахувавши витрати, мною було заощаджено чотириста гривень сімейного бюджету.
Виконавши роботу, я дійшла до таких висновків, що результати дослідження свідчать про високу чутливість рослин до музики. Музика має вплив на всі етапи росту і розвитку рослин – фізичний, біохімічний, біологічний. Для прискорення росту і розвитку рослин краще вмикати музику низьких частот. Для швидкого та гармонійного росту і розвитку рослин можна вмикати класичну музику або ліричну пісню зі словами. Найбільш гармонійними є народні ліричні пісні. Музика з високими частотами уповільнює ріст рослин. Вирощування зелені в домашніх умовах дає можливість споживати свіжу, чисту екологічну зелень, а також заощаджувати сімейний бюджет. При вирощуванні зелені зимою в кімнатних умовах можна покращити свої знання з біології рослин. Результати роботи можуть бути використані при вирощуванні тепличному вирощуванні зелені. В школах, офісах кімнатних рослин будуть кімнатні рослини краще будуть рости під впливом музики. Дякую за увагу!